Рік тому на цих водних доріжках будували трамплін до спортивної кар'єри, виборювали нові титули і просто займалися улюбленою справою тисячі криворізьких плавців. Через війну Палац водних видів спорту призупинив свою діяльність. Відновленню занять з плавання передувала велика серйозна робота.
З першого березня в Кривий Ріг повертається велика вода. Ну, без сумніву, наш басейн «Богатир» п'ятдесятиметровий є кращим в Дніпропетровській області і після капітального ремонту є одним із кращих в Україні. Але він рік не працював, ну, через заходи безпеки. Але ми останні два місяці дозволили заняття офлайн, там, де можна забезпечити безпеку, там, де є бомбосховище. Поруч з басейном зробили це бомбосховище, ну, капітально відремонтували. І тепер цей басейн можна запускати, і діти, якщо буде повітряна тривога, зможуть приходити в поруч з будівлею басейна бомбосховище. Це дуже добре. Кривий Ріг живе.
Облаштування і дистанція від водного палацу спорту до укриття, а це не більше трьохсот метрів, відповідають усім стандартам, констатують представники Де Ес Ен Ес. Одночасно перебувати в укритті зможуть сто спортсменів. Нині основна база для проведення змагань з плавання – ДЮСШ номер десять, де займаються сто п'ятдесят дітей. Та з відкриттям великої води, переконане керівництво закладу, буде набагато більше можливостей для юних спортсменів.
Це дуже велика подія, тому що наші діти займались в сухих залах, в других басейнах плавали, це було дуже незручно. Зараз завдяки голові Ради оборони міста Вілкулу Олександру Юрійовичу ця подія свершилась, і ми дуже вдячні, що наш город починає потроху відходити від дистанційного процесу, і ми переходимо на очне заняття, тому що це, ну, всі спортивні школи, спортивні змагання, ви маєте на увазі, ну, що ми не можемо проводити дистанційно, тому що у нас все практичні заняття проводяться в наших базах. І надіємося, що в ближайшу чергу і інші наші об'єкти теж будуть працювати вже в очному режимі.
З дванадцятого січня у Кривому Розі відновили освітній простір в офлайн-режимі для закладів позашкільної освіти, де облаштовані укриття. Нині у дитячо-юнацьких спортивних школах займається понад дві тисячі двісті дітей. Близько півсотні юних криворізьких плавців вже записалися на заняття з плавання у Палаці водних видів спорту. Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день.